Продовжуємо працювати над матеріалом восьмого класу. Отже, ми з вами розібрали будову періодичної системи хімічних елементів. Давайте переглянемо, повторимо. Періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва. Що вона складається? І на конкретних прикладах. Давайте поглянемо на фосфор. Ось фосфор у нас, номер п'ятнадцять. Отже, ми знаємо, що фосфор, ми вчили хімічні елементи в сьомому класі. Фосфор позначається таким символом, читається він П, номер в нього п'ятнадцять. Є. Все, що ми бачимо по тому, що знаємо за сьомий клас. А також ми знаємо, що відносна атомна маса для фосфору це округлене число, ось тридцять кома дев'ять, це в нас тридцять один. Округляємо тридцять один. Відносна атомна маса фосфору тридцять один. Далі по періодичній системі хімічних елементів ми бачимо, що фосфора п'ята група. П'ята група. Давайте поглянемо на період його. Третій період. Період цей великий чи малий? Малий, ось перший, другий, третій малі періоди, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий великий, ось така велика клітинка. Бо в першому, другому, третьому дуже мало елементів. В першому два елементи, в другому вісім, в третьому вісім. Цей період малий. Малий період. Далі і підгрупа в нас. Фосфор знаходиться від центру клітинки ліворуч, отже, головна підгрупа. Головна підгрупа. Вищий оксид, давайте напишемо. Вищий оксид. Вищий оксид для фосфору. Будемо шукати так, фосфор ось у нас є. І шукаємо. Це буде, заміняємо замість ер пе, то буде пе два о п'ять, пе два о п'ять. От і в нас є пе два о п'ять. Це вищий оксид. Ось вищий оксид для фосфору, вищі оксиди також у вас ви знайдете. І давайте знайдемо литку сполуку з гідрогеном для фосфору. Литка сполука з гідрогеном. Геном. Литка сполука з гідрогеном. Давайте ми її будемо шукати. Це ми бачимо фосфор, і по литких сполуках ми пишемо замість R наш елемент. Тобто замість ер пе пишемо пе аш три буде. пе аш три. Ось литка сполука для фосфору. Така особливість. Якщо щодо родин, з родин хімічних елементів ми знаємо, що літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій – це лужно, лужні елементи. Кальцій, стронцій, барій, радій – це лужноземельні. Флор, хлор, бром, йод, астат, теннесін – це в нас Галогени, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон – це родина інертних елементів. Як бачимо, по фосфору ми не вчимо родину. Тут як такої родини в нього немає. В восьмому класі не вивчається його родина. Далі в подальшому ви будете вивчати, якщо будете знайомитись з хімією у університеті. Там будуть родина для фосфору. Поки нам це не потрібно. Ось таке те, що по будові періодичної системи хімічних елементів ми з вами ознайомилися з такими показничками. Також ми знаємо за сьомий клас, що як виглядає фосфор, як виглядає, що його номер і як атомна маса визначається для фосфору. Давайте визначимо відносну молекулярну масу для його вищого оксиду. Тобто, дивіться завдання, знайти відносну молекулярну масу вищого оксиду фосфору. Ми знаємо, що це вищий оксид фосфору ось так виглядає, бо ми вже його знайшли. Вищий оксид у нас пе два о п'ять. Давайте знайдемо. Фосфор в періодичній системі хімічних елементів округлюємо тридцять один. тридцять один помножити на два, бо його два. Додати інший елемент, це оксиген шістнадцять. Ось шістнадцять. І помножити на п'ять. Множимо на п'ять. Спочатку множення, потім додавання. Тобто шістдесят два плюс вісімдесят. Це буде сто сорок два. Відносно молекулярна маса для вищого оксиду для фосфору це сто сорок два. Давайте якесь інше завдання. Яка відносна молекулярна маса вищого оксиду літію? Ось таке запитання. Яка відносна молекулярна маса? Отже, відносна молекулярна маса – це ем ер. Вищий оксид літію. Нам потрібно знати, що літій знати де, і його вищий оксид. Ось ер два о. Заміняємо R на літій, то літій два О буде звучати його вищий оксид літій два О. Ось такий запис буде. Перевіряємо. Так, є. І відносна атомна маса літію сім, округлюємо. сім помножити на два, бо літію два, додати інший хімічний елемент, це оксиген. Тобто шістнадцять. шістнадцять. Тут у нас множення спочатку чотирнадцять, потім додавання. Виходить тридцять. Є ось такий результат. Відносна молекулярна маса літій два О або його вищого оксиду, вищого оксиду літію, це тридцять складало. Давайте трошечки ще інакшу вправу. Яка відносна молекулярна маса леткої сполуки з гідрогеном для хлору. Ось таке запитання. Відносно молекулярна маса позначається ем ер. Летка сполука з гідрогеном для хлору. Шукаємо хлор. Ось у нас хлор є. І летка сполука. Ось леткі сполуки з гідрогеном це аш ер, а заміняємо на хлор, це буде H-хлор. H-хлор. І шукаємо відносну молекулярну масу. Гідроген у нас має відносну атомну масу один, округлюємо, і додати хлор. В хлору нагадую, що єдиний, який не округлюється, це буде тридцять п'ять кома п'ять. тридцять п'ять кома п'ять, просто додати це буде тридцять шість кома п'ять. Отже, відносно молекулярна маса леткої сполуки з гідрогеном для хлору це складає тридцять шість кома п'ять. Ось таке запитання. Також можливе запитання це назвіть елемент шостої групи та другого періоду. Треба знайти і назвати цей елемент. Тобто шоста група та другий період. Група ось шоста і другий період. На перехресті нам дасть шоста група і другий період — це оксиген. Називається елемент оксиген. От правильна відповідь оксиген. Це в нас оксиген. Спробуємо ще. Назвіть елемент сьомої групи побічної підгрупи четвертий період. Цей елемент знаходиться в таких показниках. Тобто нам потрібно назвати елемент, який знаходиться в сьомій групі, побічна підгрупи в четвертому періоді. Сьома група, четвертий період є, і нам треба знайти, це манган чи бром, тобто тут два. В четвертому періоді, в сьомій групі це манган і бром. Але нас питають побічної підгрупи. Побічна підгрупа – це від центру клітинки праворуч, отже це манган. Бо від центру клітинки ліворуч це головна підгрупа, а ось побічна підгрупа. Манган. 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 Відноситься до групи чорних металів. Ми його називаємо в побуті марганець. Марганцеві руди. В Україні є такі руди чорних металів, як марганець. Хімічний елемент, який утворює марганець, це манган. Також розумієте. Спробуємо ще раз. Ще такі вправи.
Назвіть елемент. Давайте першої групи головної підгрупи п'ятого періоду. Давайте поглянемо. Перша група. Ось у нас є перша група. П'ятий період. Тут рубідій і аргентум, а нас запитують головної підгрупи. Головна підгрупа – це від центру клітинки ліворуч, це рубідій. Ось рубідій. Він відноситься до лужних металів. Рубідій. Назвою рубідій. Спробуйте тепер самостійно. Назвіть елемент п'ятої групи і другого періоду. Вам потрібно назвати самостійно. А також назвіть елемент третьої групи побічної підгрупи і шостого періоду. Вам потрібно назвати, назвати, вказати символ і назвати цей хімічний елемент. Ось такі вправи. З такими вправами, думаю, ви повинні легко впоратися. Переходимо далі до наших наступних тем. Це атом і його будова. Атом і його будова. Отже, що ми можемо сказати про атом і його будову? Це те, що атом складається з ядра. Тобто, якщо ми розбираємо будову, атом у нас складається з ядра. Ядро. В ядрі міститься протон і нейтрон.
Протон позитивно заряджена частинка, нейтрон незаряджена частинка. Тут немає заряду, ен нуль. Такі в них позначки. В протону P плюс, в нейтрону ен нуль. Як по вигляду буде ядро, то є протон P плюс, є нейтрон ен нуль. Нейтрон трошечки більший за протон. А також навколо ядра обертається електрон. Або в множині електрони. Тобто у нас є електрон. Він позначається Е мінус. Тобто є електрон, і електрон – це частинка дуже малесенька, вона в дві тисячі разів менше за протон. І він обертається навколо ядра. Тобто у нас ядро складається з протонів і нейтронів, і навколо ядра обертається електрон. Ось така будова, модель будови атома. Але знову ж таки, електрон рухається не по чіткій орбіті, а електрон має певну форму обертання. Він описує не просто якусь там, не якесь коло, а описує, ось по вигляду, якщо підручника взяти, то електрон, він навколо ядра описує кулясту форму, різні форми він описує. Він описує ось орбіталь. Його місце перебування, ось, наприклад, тут найбільше, тут він рідко, тут він рідко, але найбільше, ось тут найбільша концентрація електрона десь на цій відстані від ядра. Тобто розумієте, що це не чітко, просто як Сонце і навколо Сонця планети рухається, а це по кулястій такій орбіталі рухається. Як поняття орбіти немає, тобто орбіти в нього немає, є поняття орбіталь. Орбіталь – це такий розмитий простір. Далі. Атом електронейтральний. Це передається і самим визначенням атома. Атом – це електронейтральна, хімічно неподільна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра, внаслідок що там є протони, і негативно заряджених електронів. Число протонів і число електронів має бути однакове. Скільки протонів, стільки має бути електронів. Чому так? Тому що атом електронейтральний. Нейтрони не впливають на цю нейтральність, вони і так не мають заряду.
Наприклад, нуклонне число, нуклеус означає ядро. Нуклонне число – це у нас дві частинки. Це протони і нейтрони. І якраз нуклонне число відповідає відносній атомній масі елемента. Масою електрона нехтують через те, що електрон надто маленький. Яким чином визначити число протонів, електронів в атомі? От візьмемо будь-який хімічний елемент для прикладу. Давайте візьмемо флуор. Відкриємо першу сторінку підручника. Флуор. Ось флуор. Флуор номер дев'ять. Це ми добре знаємо, як знайти номер. Номер дев'ять. От якщо номер дев'ять, то протонів і електронів також буде дев'ять. Запам'ятали, як визначати? Давайте по алюмінію. Алюміній. Ось алюміній. В алюмінію номер тринадцять. То скільки буде протонів в алюмінію? Також тринадцять, а електронів також тринадцять. Розумієте принцип. Тепер, як знайти число нейтронів? Щоб знайти число нейтронів, потрібно відносно атомну масу відняти номер. Щоб знайти число нейтронів, потрібно відносно атомну масу відняти номер. Відносна атомна маса для флуору скільки буде? Округлюємо. Це буде дев'ятнадцять і мінус номер дев'ять. дев'ятнадцять мінус дев'ять це буде десять нейтронів. А для алюмінію давайте віднімемо. Відносно атомну масу це в нас двадцять сім округлюємо. двадцять сім. Відняти номер. Відняти тринадцять, це буде чотирнадцять нейтронів. Як буде виглядати атом флуору? Атом флуору виглядає наступним чином. Має бути дев'ять протонів, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять протонів позитивно заряджених частинок. Протонів там дев'ять. Тобто P плюс. Нейтронів десять в ядрі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять нейтронів. Ось ядро флуору. І навколо ядра флуору обертається дев'ять, ось дев'ять електронів. Один електрон, другий електрон, третій електрон, четвертий електрон, п'ятий електрон, шостий електрон, сьомий електрон, восьмий електрон, дев'ятий електрон. Ось. Обертається дев'ять електронів. Так малювати дуже довго, дуже складно. Давайте ми спростимо.
То ядро містить дев'ять протонів, то дев'ять протонів, ядро містить десять нейтронів, і навколо ядра обертається дев'ять електронів. Ось таким чином можна відтворити. Давайте так зробимо по алюмінію. Протонів буде тринадцять, бо номер тринадцять. Нейтронів буде чотирнадцять. І навколо ядра обертається тринадцять електронів. тринадцять електронів. Ось така будова атомів. І це стосується до всіх хімічних елементів. Від першого до сто вісімнадцятого. Таким чином можна знайти протони, електрони, нейтрони. Зрозуміло, так? Принцип того, що відбувається. Спробуйте самостійно. Давайте визначимо. Ми сьогодні зустрічали фосфор, то давайте по фосфору визначити число протонів, електронів і нейтронів. Нагадую, фосфору номер п'ятнадцять. Знайдіть в підручнику п'ятнадцятий номер і вкажіть, скільки там протонів, електронів і нейтронів. Ви можете зупинити відео і зробити дане завдання, а ми з вами будемо рухатися далі. Ми постійно називаємо, що є атом, а ми з вами ще чуємо постійно назву хімічний елемент. Чим відрізняється атом від хімічного елементу? Атом – це просто якась частинка, яка складається з позитивно зарядженого ядра, хімічно неподільна, електронейтральна, а також навколо ядра обертаються електрони. Але ми чуємо також і одночасно хімічний елемент. Хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Тобто, якщо будуть атоми з однаковим зарядом ядра, що ви десь зустрінете, наприклад, в цього атома тринадцять протонів, і цього атома тринадцять протонів, і в того атома тринадцять протонів, а в іншого чотирнадцять протонів, то це різні елементи. Наприклад, ось тринадцять протонів, тринадцять протонів і чотирнадцять протонів. То там, де тринадцять протонів одночасно, і в цього, і в цього, це буде один той самий хімічний елемент.
Однаковий. Це один той самий, наприклад, це алюміній, бо в алюмінію тринадцять протонів. Це в алюмінію тринадцять протонів. А, наприклад, в кого чотирнадцять протонів, це зовсім інший хімічний елемент. Це вже інший, вони з цим не однакові. Це вже інший хімічний елемент, який люди назвали силіцій. чотирнадцятий, ось, чотирнадцять протонів в нього. Така особливість назви хімічного елементу. Тобто це, що стосується різних хімічних елементів. З цим зрозуміло, так? І, наприклад, в когось постійно, і таких атомів дуже-дуже багато. І в кого постійно тринадцять протонів, це називається алюміній. В кого чотирнадцять, це силіцій, в кого один, це гідроген буде. І так далі. Всі хімічні елементи, ми з якими стикаємось, ті вивчали і назви не плутаємо. Поняття атом відрізняється трошечки від поняття хімічний елемент. Нагадаю, хімічний елемент, який нам потрібно добре з вами знати, це гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром. Далі нам потрібно аргентум, стронцій, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум знати. Ми з вами частково вже чіпляли тему по лужних металах рубідій, цезій, францій. Ми чіпляли по лужноземельних радій. Ми чіпляли з вами, наприклад, по галогенах це астат і тенесін. Ми чіпляли з вами по інертних газах це гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. То вони ніби як додаються до тих елементів, які вам потрібно було знати. Нагадаю знову, як визначати число протонів, електронів, нейтронів. Наприклад, для, давайте, калію. В калію номер дев'ятнадцять, отже, протонів дев'ятнадцять, електронів дев'ятнадцять. Щоб знайти нейтрони, потрібно тридцять дев'ять відняти дев'ятнадцять. Це буде двадцять. двадцять нейтронів в калію. Зрозуміло, так? Давайте по феруму. Феруму е, номер двадцять шість, отже, протонів двадцять шість, електронів двадцять шість, а нейтронів буде п'ятдесят шість мінус двадцять шість, це тридцять нейтронів буде в його атомі. Група для феруму це восьма, період для феруму четвертий великий, і в феруму побічна підгрупа, бо від центру клітинки праворуч. Також те, що ми встигли з вами вивчити. Ось така тема. Надіюсь, не складна для вас і зрозуміла.